Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні банки для зберігання спецій. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Бамбукова кришка надасть природний та стильний акцент. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір. Пропонуємо до вашої уваги вишуканий набір столових приладів. Це стильний набір, який включає в себе вилки, ножі та ложки. Він має елегантний чорно-золотий дизайн, який надасть вашому столу вишуканого вигляду. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його міцність, стійкість до корозії та довговічність. Всі предмети мають ергономічні ручки, що забезпечують комфортне та зручне використання. Це ідеальний вибір для повсякденного використання або для особливих випадків. Пропонуємо до вашої уваги слайсер для нарізки овочів та фруктів. Це зручний інструмент, який виготовлений з нержавіючої сталі. Завдяки своїй зручній конструкції він дозволяє швидко та рівномірно нарізати продукти без зайвого зусилля. Цей аксесуар є ідеальним помічником на кухні для приготування салатів, десертів та інших страв. Він забезпечує ефективне використання часу та робить процес приготування їжі більш простим та зручним. Це незамінний інструмент для всіх любителів кулінарії, які прагнуть заощадити час та отримати ідеально нарізані продукти для своїх страв. Пропонуємо до вашої уваги кухонні рушники. Ці рушники мають особливу текстуру, яка допомагає ефективно очищати та поглинати жир та бруд із різних поверхонь. Товста структура дозволяє їм довго зберігати свою форму та міцність, що забезпечує їх тривалий термін служби. Крім того, вони легко миються, завдяки чому їх можна використовувати багато разів. Вони дуже універсальні, тому підходять для різних поверхонь та посуду. Ці рушники будуть надійними помічниками на вашій кухні.
Пропонуємо до вашої уваги пластикові контейнери для харчових продуктів. Дані контейнери – ідеальне рішення для організації кухонного простору. Вони мають об'єм від 460 до 1800 мл та можуть використовуватися для зберігання різних продуктів. Вони виготовлені з міцного та безпечного пластику, що забезпечує збереження та свіжість продуктів протягом тривалого часу. Кришки герметично закривають контейнери, запобігаючи попаданню повітря та вологи. Завдяки їх прозорим стінкам ви завжди зможете легко визначити, які продукти знаходяться всередині.